Ой, Валерія Сергіївна, не можу дочекатися, скоріше б народити. Валерія Сергіївна, я вам така вдячна. А ти хто взагалі така? Ану йди геть звідси. Ой, Валерія Сергіївна, це якась божевільна, не слухайте її. Та що ти наробила? Я не знаю, хто тебе найняв все це розкопувати, але ти все зруйнувала. У нас з Костю був дуже чудовий план. Наша свекруха дуже багато тобі й не снилося. А Костя — це її, її єдиний син. І все було б добре, якби вони не посварилися. І вона позбавила його і статку, і викинула з бізнесу. А свекруха була б дуже рада, якби в неї з'явився малюк. І обов'язково це повинен був бути хлопчик. Вона хотіла його назвати ім'ям свого покійного чоловіка. А ти прийшла і все-все зруйнувала. Хто тебе найняв це все розкопувати? О, Костя, блін, карга вже йому позвонила, пожалілася. Блін, звідки ж ти взялася на мою голову?